Що це таке має бути?
Чайничок гріємо.
І що далі?
Не знаю, подивимося. Пар йде? Йде. Дивимося, що буде, не знаю. Називається типа відновлення, поняв?
Там що, китайці хухають?
Хухали китайці, зараз не знаю хто. На відновлення таке ні в року. Як писав один чоловік, а нашу пленку. Я поїздив так три дні, потім їздив ще раз на полірування, бо все подерлося. Тут навіть це он захистити руками мацнешся, і вже сліди лишаються. То якщо
Якщо без пленки, то наскільки хватає?
на день за машиною вчепився, особливо фурою, і все буде знов в точках. Це по-любому.
А пленка що дає?
Ти знаєш, що дає. Щось дає, ні? Якийсь захист.
Ну то як це?
Якийсь такий. Ні, реально, якщо пленку захистити, то це на двадцять-тридцять тисяч кілометрів, це сто відсотків. Проїдете. Хіба якщо якогось сильного камінця не зловите, тоді проб'є пленку по-любому. Просто потім пленку переклеюємо і все. Полірувати вже не треба. Ого, прощолкав. Але воно таке, оце покриття дає, типу, як трошки як жирне.
Глянц, глянц, да, робить?
Дід Майданський казав, піся глянц. Піся глянц.